Щоб отримати достовірну інформацію, молоді активісти місцевого майдану прийшли до міського голови. На зустріч з молоддю запросили також начальника міськвідділу міліції та прокурора міста.
На сьогоднішній день, що саме більше мене хвилює на цей час, це те, що з різних регіонів нашого міста, районів, поступають дзвінки про те, що там же когось застрелили, там обікрали магазин, там зробили то, там зробили то. Ми сіли, подумали і вирішили. У нас є громадське формування по охороні громадського порядку. Ми хочемо до цього залучити, для того, щоб ніхто не говорив, що тітушки вивозять чи завозять, чи хтось приїхав. І думаю, підтримати, що ви підтримуєте нас в цій ситуації. Ми хочемо створити громадськість, щоб зібралася. На кожну машину ми будемо надавати наклейку про те, що це громадський порядок, за моїм підписом, з моєю печаткою, щоб ніхто потім не розказував, що це. Ми будемо знати чіткі списки, хто має їхати. В цій машині обов'язково має бути представник міліції, тому що він зі зброєю, і в будь-який момент, щоб представник молоді, активної громадської позиції і депутат.
Не так, як сьогодні до обіду, це все було на рівні слухів. Там висиділи тітушок, там висиділи тітушок, там ще якісь стріляють, там магазин б'ють, але це все слухи. Ми для цього я направляю працівників міліції, які їздять по всьому місту і займаються тим, що не потрібно їм займатися, бо це все слухи. То щоб не було цих слухів, для цього потрібно відталкуватися від реальної інформації. Якщо хтось знає конкретно і точно, то тоді ми відталкуємося, ми виїжджаємо, реагуємо і виконуємо свої обов'язки згідно нашого чинного законодавства.
Несподівано громадська активістка Валентина Магелан приголомшила всіх інформацією, начебто у будівельному технікумі невідомі побили двох студентів, а в загальноосвітній школі номер 7 батьки масово забирають дітей, бо там оселились тітушки.
Значить, тільки що мені зателефонували батьки, жінки плачуть, двох дітей в будівельному технікумі побили, незнайомі люди. В сьомій школі розмістилися незнайомі особи.
Начальник міліції Юрій Дахно одразу зателефонував своїм підлеглим і направив патрульну машину до навчального закладу. Як з'ясувалось, у школі ніхто ні сном, ні духом про те, що говорять у місті. Жодних візитерів не було, вчителі працюють, а діти спокійно займаються на групі продовженого дня. Ще більший курйоз вийшов зі студентами будівельного технікуму. За словами Валентини Магелан, їй телефонував батько постраждалого хлопця. Але коли почали перевіряти інформацію, за вказаним номером телефону відповів чоловік, у якого лише дворічний син. Тож міський голова ще раз попросив усіх не піддаватись на провокації, зберігати мир та спокій.